В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог атакував дронами чотири райони Дніпропетровщини, обстріляв Нікопольщину. Провалля серед будинків на вулиці Мерзленка у Дніпрі. Місцеві не можуть достукатися до міської влади. Комендантська година діятиме в області і під час новорічних свят. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. тринадцять ворожих безпілотників вночі збили наші захисники над областю. Шахеди приземлили у Синельниківському, Нікопольському, Павлоградському та Кам'янському районах. Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині, агресор обстріляв з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За час повномасштабної війни втрати Р Ф орієнтовно склали особового складу триста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят осіб, артилерійських систем вісім тисяч триста сімдесят шість, засобів протиповітряної оборони шістсот шістнадцять, крилатих ракет тисяча шістсот двадцять. За останню добу ворог втратив чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та сімсот дев'яносто осіб окупантів. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Тендер на піар під час війни. Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради оголосив тендер на чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. За ці кошти підрозділ мерії хоче придбати послуги з розміщення інформації у мережі інтернет, а саме соціальній мережі Facebook та месенджері Telegram. Про це ми дізналися з оголошення у системі «Прозоро». Умовами тендера передбачено, що за цю суму протягом наступного року має з'явитися майже чотири тисячі повідомлень про роботу Дніпровської мерії. Нагадаємо, на останній сесії депутати Дніпровської міськради відмовилися розглядати петицію містян про перенаправлення бюджетних коштів з піару на допомогу Збройним силам України. На гарячу лінію зателефонували мешканці кількох багатоповерхівок по вулиці Віктора Мерзленка. Посеред дороги між їхніми будинками утворилося провалля, яке чомусь комунальники не квапляться усувати. Ситуацію, що склалася, вивчала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Наталя пояснює своєму маленькому онучку Мирону, чому їм доведеться обходити, щоб вийти з двору, бо посеред їхньої внутрішньобудинкової дороги кілька тижнів тому утворилося провалля. Та на що лише спромоглися комунальники, так це позначити його смугастою стрічкою. Але це аж ніяк не вирішило проблему.
Не проїхати, ні скорой, е, ні грузовій машині, ну ніяк не можна. Ну, катастрофа просто. Ну що я ще можу? Звісно, вона заважає всім, всім заважає. Поруч дитячий садочок, школа музична тут. Е, Діти бігають, особливо вечором, як темніє, тут же ж немає ні світла, нічого немає. Як в трущобах якісь та. Тут і машини провалювались, і люди травмувалися.
Я не знаю, как- машина там села, ну, вытаскали. Потому что она же не просто так обвалилась.
Что ж машина сюда провалилась, ГАИ приезжала.
Форми.
Оформляли, да, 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 человек пострадал.
Виявляється, на цьому місці провалля утворилося вже вдруге за цей рік. Попереднього разу його спромоглися поспіхом засипати шлаком. Та цього вистачило, як бачимо, ненадовго.
Да там, получается, люк же стоит. Его все время делали. Там где-то идет прорыв, что вымыло эту воду. Ведь этой дороги э, пятьдесят девятого года. Да, отвальным шлаком как засыпали, все было нормально. А вот это ж там что-то подмывает ее, и она провалилась. Я не знаю, как.
Ну вот этот провал второй где-то недели две или три назад.
А перший?
А перший где-то еще месяца два назад был. А первый раз, когда появилась яма небольшая, где-то величиной с люк, ну что они сделали? Оно ж внизу промыто было. Они сверху шлак вот этот высыпали и уехали, трактором разровняли. И потом вот это получился провал. То есть получился козырек там, они сверху этот шлак высыпали. Ну, я не знаю, каким надо быть умным человеком, чтобы так ремонтировать дорогу. Если б сразу они разрыли и, как положено, в эту яму всыпали вот эту машину шлака, оно было бы нормально. А так вы поймете, на козырек насыпали, трактор вот так ковшом разровнял и все.
Місцеві чим можуть закидають це провалля, щоб в нього більше ніхто не потрапив, бо за місяць проблему так і не вирішено.
Вот что люди вот палками заставили, и вот уже сколько оно стоит, и никто не шевелится.
Жодної реакції?
И дворники ж ходят, ЖЭК ходит.
Ніхто нічого.
Не, абсолютно.
Скільки е, звертаємося до місцевої влади, і ніхто на це не звертає увагу ніяку.
А проваллю така байдужість місцевої влади на комунальні негаразди пересічних громадян тільки допомагає розростатися, бо з кожним днем воно помітно збільшується. Тож, якщо цю проблему не усунути зараз, цілком можливо, що згодом провалля поглине інші ділянки та посуне з двору на проїжджу частину. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.
До резонансних тем. В ході поліцейської спецоперації у Дніпрі затримано чоловіка, який погрожував підірвати гранату. У будинку перебували маленькі діти підозрюваного двох та чотирьох років. Тож діяти потрібно було дуже обережно. Через вікно їх передали працівникам поліції. Ніхто з людей не постраждав. В результаті злагоджених та професійних дій спецпризначенців чоловіка роззброїли та затримали. Це місцевий житель двадцяти семи років. У нього вилучили гранату еф один. Під час подальшого обшуку в приміщенні виявили ще чотири гранати та димові шашки. Чоловіка затримали, триває слідство. Реабілітаційне відділення Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер три у Кам'янському існує двадцять років. Фахівці закладу повертають здоров'я дітям та дорослим з ураженням нервової системи. За ці роки тут допомогли адаптуватися до життя та вилікувати більше двадцяти тисяч пацієнтів. Детальніше у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення.
Реабілітаційне відділення третьої лікарні – це сучасний та оснащений усім необхідним центр, куди за фаховою допомогою та лікуванням звертаються не тільки з Кам'янського, а й з інших міст України. Декілька років тому тут виконали повну реконструкцію, відремонтували кабінети, закупили необхідне обладнання та меблі.
В середньому в рік півтори тисячі пацієнтів проходять тут лікування. За останні роки ми дійсно відремонтували велику кількість відділень в наших лікарнях, і ця робота продовжується. У нас на черзі вже сьома, восьма лікарня, і, там, і утеплення фасадів, і ті відділення, які ще не встигли відремонтувати, будемо продовжувати ремонти в нашій дитячій лікарні. Дякую вам за вашу роботу, за ваше служіння нашим людям, за все, що ви робите. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками.
У закладі облаштовано кабінети психолога, логопеда та дефектолога. Обладнали також фізіотерапевтичний кабінет та залу для лікувальної фізкультури.
Зараз є можливість дітям з народження проходити тут реабілітацію, і я бачу і знаю багато чудових прикладів, коли ці діти стають успішними спортсменами, успішними вченими. Є дуже чудові результати у даного центру. Більшість цієї команди, яка працює, це костяк, який двадцятирічний шлях пройшли пліч-опліч. Тільки разом, разом з громадою, разом з владою ми можемо досягати таких чудових прикладів успішного впровадження нових технологій і нових способів лікування в Україні.
Під керівництвом Ганни Фоміної працює досвідчена команда лікарів, дитячі неврологи, ерготерапевт, фізичний терапевт, фахівці з лікувальної фізкультури, відновлюють здоров'я та навички тут і дорослим, і дітям.
Дійсно, у нас дуже класна підтримка і з боку адміністрації лікарні, і з боку міського голови. Вони ніколи нам ніколи не відмовляли для того, щоб покращити стан нашого відділення, тому що всі розуміють, що зараз реабілітація найважливіша, тому що і поранені, і військові, і временно переміщені особи, і діти з посттравматичними стресовими розладами, і дорослі. Вони все звертаються до нас.
Для маленьких і дорослих пацієнтів тут створено всі умови. Медичні працівники віддають увесь свій досвід, професіоналізм і тепло душі кожному.
Дитині два з половиною роки ми від народження почали відвідувати даний реабілітаційний центр. Хочеться сказати велике дякую усім лікарям, масажистам, усім працівникам даного центру, так як дійсно вони дуже допомагають. Дякую, що ви є. Ну і, звичайно ж, миру якнайшвидше, і нехай все швидше стане добре.
Колектив відділення налаштований на чітку і злагоджену роботу, бо здоров'я найцінніше, воно варте турботи і опіки. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D один.
На Київщині в містечку Бучі, яке пережило справжню різанину на початку російського повномасштабного вторгнення, не залишилось жодної церкви Московського патріархату. В переддень Різдва Христового у найбільшому Петропавлівському храмі вперше пролунала молитва українською мовою. Що об'єднує цей храм з Дніпропетровщиною, розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
У Петропавлівському храмі у Бучі відчувається по-справжньому різдвяна атмосфера. На вулиці сніжить, а у церкві лунають колядки. Тут подвійне свято, святвечір перед Різдвом Христовим та нарешті лунає молитва українською. Це перша служба нового настоятеля отця Ісаакія, який у цей день також святкує свій день народження.
Як і сьогодні ми чули сьогодні українську мову, і молитва звершувалася. Ми сьогодні молилися не тільки за нас, за українців наших. Ми обов'язково завжди молимося за наших воїнів.
Війську нашому подай перемогу супротивнику.
Отець Ісаакій – відомий священник на Київщині, але й в Дніпрі частий гість. Адже його рідний брат, архієпископ Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич. А благодійний фонд «Солідарність» на чолі з Олександром Петровським завжди підставляв своє плече у складну хвилину, розповідає архімандрит Ісаакій.
Я дуже дякую, найперше, це Дніпро, всім дніпровським, дякую, найперше, це Олександру Володимировичу за його завжди підтримку, тому що я завжди це відчуваю, його слово. Так само сьогодні завдячую владиці Симеону, брату моєму, тому що він завжди на телефоні, завжди старається підтримати, десь в якісь моменти десь підсказати.
Нам сподобався.
Дуже сподобався. Знаєте, таке відкрите, ну таке щире, привітне обличчя в нього. От просто чу, ну, відчуваєш, що це настільки добра і от правда, що як свята людина.
Це наш настоятель.
Це наш, наш, наш. От, от ви...
Це наш
А по відчуттям при сповіді, і причасті, і при тому, як він читає молитву, я відчула полегшення, і я відчуваю, що це дійсно те, що мені потрібно, і та людина, за якою я, до якої я можу прийти.
Громада Петропавлівського храму ще у жовтні провела збори та одностайно вирішила приєднатися до Православної церкви України.
Люди, які є прихожанами цього храму, вони давно хотіли, щоб храм перейшов під юрисдикцію Православної церкви України. І це в жовтні місяці сталося. Були проведені збори в центрі Бучі, оформлені всі відповідні юридичні документи.
Після того, що пережило на собі жителі цього містечка, яке практично витримало найбільший удар, не допустивши окупації Києва, взяли на себе ті всі тяготи і пережили страшну трагедію, яка тут відбувалася більше року назад. Сьогодні є свідченням цього, що Україна відроджується і починає дихати заново, на повні груди.
Буча має показати приклад для решти країни, кажуть місцеві. На сьогодні у Бучі не залишилось жодного храму, який би продовжував бути вірним московському патріархату.
Всіх вітаю з наступаючими святами, з Різдвом Христовим і вірю в те, що в недалекому часі наша перемога буде, і ми всі будемо разом прославляти Бога у наших храмах українських.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, спеціально для D один з Бучі.
Про спорт. Кам'янчанин Ярослав Тригуб посів шість призових місць на шостому чемпіонаті України з сили хвату армліфтингу. Вихованець тренерки Людмили Гайдученко здобув шість нагород у вправі Silver Bullet за результатом тридцять три секунди на еспандері. Ярослав посів перше місце і в своїй категорії, та друге в абсолютному заліку, піднявши вагу сто сімдесят кілограмів у вправі Аполлон Аксель. Ярослав став першим і у своїй категорії, і в абсолюті. Наш земляк завоював золото в категорії та став третім в абсолютному заліку, показавши у вправі Ролінг Тендер дев'яносто три кілограми. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Яна Андрусенко і Ганна Костікова. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять сьоме грудня. У Дніпрі ясний ранок та погожий день повільно перетечуть у похмурий вечір. Без опадів температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода порадує нас вдень, але весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується, температура повітря від трьох до восьми градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується, температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. У цей час тримається стабільно зимова погода з усіма характерними для неї явищами. У грудні мороз наростає, проте день прибуває. Про цей день говорять: зима ночі урвала, дня додала. Помітили, якщо повітря стає прозорішим, значить слід чекати на похолодання. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.